31 травня по-тихому звільнений з займаної посади головний редактор газети «Одеський вісник», депутат міськради від партії Ігоря Маркова «РодЫна», скандально відомий ведучий програми «Правда» на телеканалі АТВ Григорій Кваснюк. Розпорядження про звільнення на офіційному сайті не опубліковано, проте, за даними наших джерел, у приміщенні редакції «Одеського вісника» вже відбуваються збори. Колективу представлений новий головний редактор Михайло Дейч, який працював раніше керівником служби новин телеканалу «Здоров'я». Відповідно до інформації сайту «Свободна Одесса», 21 травня після обіду цей пацієнт потрапив до міської клінічної лікарні номер 3 зі скаргами на стенокардію, підвищений артеріальний тиск. Після проведеного медичного обстеження пацієнту було встановлено діагноз – гостра алкогольна інтоксикація і надана перша допомога, йдеться у тексті джерела. Також «Свободна Одесса» повідомляє, від госпіталізації Кваснюк відмовився. З 22 травня на робочому місці він не з'являвся. Проте продовжував регулярно виходити в ефіри зі своєю брехливою програмою «Правда» на телеканалі Ігоря Маркова АТВ.